Проект рішення номер 10. Про надання дозволу
Громадянину.
громадянину Іващук на приватизацію квартири за адресою селище Оржів, вулиця Армійська, 8, квартира 12. Прошу, пане Вікторівна.
До Клеванської селищної ради звернувся Іващук Максим Андрійович з проханням надати дозвіл на приватизацію квартири, яка знаходиться за адресою селище Оржів, вулиця Армійська, 8, квартира 12, в якій він зареєстрований. Заявник надав витяг з реєстру територіальної громади, де зазначено, що дійсно він зареєстрований за даною адресою. Також довідку про осіб, зареєстрованих за адресою, де зазначено, що до складу зареєстрованих осіб належить тільки він. Також додається технічний паспорт на квартиру та свідоцтво про смерть батька, який проживав за даною адресою.
Надаємо дозвіл?
Батько помер, вони були не приватизовані квартири і тільки з нашого дозволу можуть приватизувати.
Хто за проект рішення про надання дозволу громадянину Іващук?
Вона на чийому балансі ця квартира стоїть? Селищної ради?
Ну вона не як селищної ради.
На чийому балансі вона стоїть ця квартира?
Вони ці квартири оржівські, так як комунальне господарство, не селищної ради, це не службова квартира. Ми ж тоді виясняли це. Ви це маєте на увазі чи ні?
На чийому балансі стоїть ця квартира? На Кичевському чи на селищній раді?
Селищної ради, але в розрізі Оржівського ВЖКГ. Ну, в Оржівському ВЖКГ.
Тобто знаходиться в переліку об'єктів Оржівського ЖКГ, правильно?
Комунального господарства.
Так всі квартири стоять на цьому самому,
Комунальної власності.
Так.
на обліку. І службові.
Ну не КЕП.
Ну, у нас є перелік затверджений об'єктів комунальної власності, де є зазначення, що входить до комунсервісу, що входить до Оржівського ЖКГ.
Вона не в Києві на обліку.
Вона входить?
Це
Ні.
Угу.
Воно в посілку? Цьому. Там вечеря таке.
Військово.
Там жив його батько в цій
Містечко.
Є?
Містечко.
квартирі. Ця дитина прописана, бо фактично проживає у нас по вулиці Київській без реєстрації. Там бабушка завжди хоче його виписати чи виселити.
Вони з дружиною розлучені.
І він помер, цей Андрій, батько цього Максима.
Так.
Ну, а раніше вона далі не була приватизована.
Ні.
Ні.
Нема вже часу.
Вона не була.
А він прописаний там.
Да, він не хотів приватизовувати того, що були питання.
Батько був прописаний, ця дитина прописана в Оржеві.
Зараз дитина повнолітня.
Угу.
Одна лишилася прописана, ну,
Є запитання?
хто там дитина?
Хто за проект рішення про надання дозволу громадянину Іващук на приватизацію квартири за адресою селище Оржів Армійської, 8, квартири 12, прошу проголосувати.
Хлопчику 19 років чи 18? 18.
Хто за? Утримались? Проти? Не голосували? Рішення прийнято.
А якщо там інших дітей немає,
Дякую.
Ні.
нема, все.
Проект рішення номер 11 про затвердження порядку видачі довідок про реєстрацію без проживання та довідки про проживання без реєстрації.
З дружиною офіційно дякую, розлучені. Я заходила вчора.
Доповідає начальник відділу ЦНАП Куслістий Ігор Миколайович. Є?
Є, був, має бути.
Ігор Миколайович, проходьте, будь ласка.
Доброго здоров'я всім.
Чи сюди, чи сюди, де вам зручно, присідайте.
Присідайте, будь ласка. Озвучте.
Ще раз доброго здоров'я. Це в нас епопея ця тягнеться вже доволі давно. Питання стосовно впорядкування видачі довідок на підставі свідчень депутата і свідчень свідків. Воно у нас не зовсім не до кінця було врегульовано, відповідно, виникла термінова необхідність врегулювати його і, відповідно, затвердити виконавчим комітетом порядок видачі однієї довідки, порядок видачі іншої довідки.
Ну, добре.
Все понятно.
Все просто, тільки там за консультаціями з депутатами було прийнято рішення, що підтвердження депутата ми лишаємо, але підтвердження депутата буде дійсне лише для комунальних установ на території нашої громади.
Добре.
Я теж без приписки живу.
Да, всі решта, якщо потрібно якісь там для пенсійного фонду чи для управління соцзахисту, якщо потрібно таке підтвердження, то це тільки юридично завірені Світланою Григорівною
Свідки є?
Нотаріально.
свідчення депутатів.
Короче, включається ця бюрократія,
Свідчення.
Ну так,
Ну, не те, що...
писанина.
Ігор Миколаївич, ну ми ж його розробляли до
Раніше депутат
Підтвердження.
якихось.
писав, да, проживає з
Підтвердження.
Ні-ні.
батьками, розписався, да,
Ну
Да.
і пішов.
ми ж його розробляли до якихось мін'юстовських документів чи відносно чого, самі ж не придумали нам.
Хай підходить. Бумажка ще.
Да.
100%. Ні. Просто ми стикнулися були з випадком, коли один із заявників, коли ми сказали, що от там вам для пенсійного фонду, щоб оформити документи, треба свідчення депутатів, то от людина принципово, а на підставі чого я маю свої свідчення збирати, яку довідку і так далі.
Треба голосувати та все.
Ладно, все ясно. Проїхали.
Це робочий момент.
Тому це, прошу підтримати, бо це якраз, щоби...
Останнє питання, що буде? Ми підтримуємо.
Що?
Ігор Миколаївич, останнє питання.
Чи є запитання по даному проекту рішення?
Свято.
Зі святом, добре.
Немає, так? Тоді хто за проект рішення про затвердження порядку видачі довідок про реєстрацію без проживання та довідки про проживання без реєстрації, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Не голосували? Рішення прийнято. Дякую вам.
І вам дякую.
Шановні члени виконавчого комітету, сьогодні ми розглянули 11 проєктів рішення, є ще пункт 12 різне. Чи є якісь доповнення, пропозиції до даного засідання?
Немає.
Немає. Щиро всім дякую. На цьому засідання завершено. До побачення.